Мікс спортивного одягу екстрової якості вагою п'ятнадцять кілограмів, ціною вісім євро за кілограм. Просто гляньте, який красивезний світшотик від ейч енд ем. Досить таки великий розмір у нас буде елічка. Просто красота. Наступне. Наступний у нас буде ось такий кардиганчик з крилами, просто також бомбезний. Розмір, думаю, есочка, емочка. Ще одне худі флісове в роз... від Шейну на п'ятнадцять років, тобто підліткове. Спортивні штанішки новесенькі. На дванадцять років також. Далі йдемо. Ще одні спортивки. Розмір ікс ель, якщо я не помиляюсь, так. ікс ель, чоловічі, думаю. Ще одні спортивки жіночі, ось такі ніжно-ніжно-ментолові. Так, що це у нас буде далі? Далі у нас буде ось такий худак чоловічий. Розмір Jack Jones. А розмір у нас не пише. Я думаю, також гарна така ікс ель. Ще одна зіповочка від Nike. Ось така красотка. Так, далі беремо. Далі в нас буде ще одна, ще одна зіп-худі. Ось таке. Розмір сорок четвертий. Йдемо далі. Далі в нас буде Adidas зіповка. Ціна вісім євро за кілограм. Лосінки Nike. Просто красота чоловічі. Так, що це у нас? Спортивний костюм. Велюровий спортивний костюм. Кофтинка. І до кофтинки зразу йдуть ось такі штанішки. Йдемо далі. Далі у нас буде ще одна зіповочка Nike. Ось тут дуже багато брендів. Ще одні штанішки чоловічі, такі камуфляжні, флісові там на сині, також чоловічі. Так, далі. Далі у нас будуть штанішки ось такі жіночі в рубчик. Просто гляньте, як красиво оформлена штанка. Так, ще один світшот ейч енд ем. Укорочений, базовий такий сіренький. Вітровочка. Ось так вона виглядає бомбезно. Так, далі у нас ще одна зіповка Adidas. Ціна вісім євро за кілограм. Худі. Ось так вона виглядає з черепами. Прикольне таке чоловіче. Так, у нас далі тут іде зіповка Adidas. Що не витягнеш, то бренд. вісім євро за кілограм. Ще одне худі чоловіче.
Так, ідемо далі. Далі у нас будуть, буде ще одна водолазочка, я думаю, також чоловіча. Дуже красивий лот. Просто гляньте, яка кофтинка чоловіча. Ну, вона ж бомбезна. Від Еріма. Ще одні жіночі лосінки. Такі кльошем йдуть. Ну ж бомба. Бордові. Такі ж. Так, худі. Я думаю, також чоловіче, бо велике досить таки. І покажу ще одну ось таку кофтинку. Я з вами розпакувала більшу частину лоту, якось скільки ще все залишається, тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте цілий лотик спортивного одягу.